двадцять першого грудня в Ер-Ріяді відбудеться великий боксерський вечір, головною подією якого, само собою, стане такий очікуваний для українських фанатів реванш зіркових важковаговиків Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика. У першому поєдинку, що відбувався у цьому травні, українець завдав циганському королю першої поразки у його професійній кар'єрі. Тому тепер британець спробує повернути собі статус чемпіона світу. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми розберемося із тим, як організатори цього бою пробують продати цю зарубу якнайдорожче. Попри те, що це і так дуже гучний поєдинок, його супроводжує дуже активна розкрутка. Місяць тому була прес-конференція, де невелике шоу влаштував не більш епатажний Ф'юрі, а саме Усик, який постав перед усіма присутніми у костюмізованому образі Хітмана, найманого кілера із відомої серії комп'ютерних ігор. Олександр приніс у валізці фото Ф'юрі з першого поєдинку на підпис британцю. Багатозначний натяк, правда? А сам Тайсон прокоментував цю круту виставу у своєму стилі. Я на цьому знімку виглядаю, немов Шрек. Але глобально це були лише дрібниці у контексті розкрутки цього мегафайту. Зараз саудівські шейхи на чолі з Туркі Аля Шейхом і компанією Big Time Creative Shop запустили ще й без перебільшення геніальний проморолик до реваншу під назвою «Одержимість». Головний посил трейлера у тому, що після першого бою боксери оселилися один в одного в головах. Ф'юрі всюди вважається обличчя Усика. Медсестра, психотерапевт, поліцейський, дівчинка на вулиці і навіть дружина з обличчям Олександра запитує Тайсона, чи скучив він. З іншого боку, Усик, що перебуває у такій самій ситуації. Він бачить Ф'юрі навіть у сосисці. Тут, очевидно, згадується те, як часто циганський король нагороджує цим епітетом Олександра. І все це відбувається під ідеально підходящий для цього нервовий та напружений хіт Кайлі Міноуг «Can't Get You Out of My Head». Переклад назви символічний. Не можу виконати тебе зі своєї голови. Але повернімося до сюжету кліпу. Останньою краплею для боксерів стають епізоди, де Усик ледь не врізається у скелю, на якій йому привиділося обличчя Ф'юрі, а сам Тайсон б'ється зі своїм батьком і розбиває йому лоб. До речі, це ще одна відсилка. Пам'ятаєте, як Джон Ф'юрі побився з членами команди Усика і потім красувався із розсіченням на лобі? У підсумку бійці не витримують і зідзваняться, щоб позбутися нав'язливих галюцинацій. Усик каже: «Тайсоне, нам потрібно покласти цьому край». А Ф'юрі відповідає: «Я збираюся покінчити з тобою назавжди». Боксери опиняються у рингу. Але тут наступний сюжетний поворот. У рефері одна половина обличчя Усика, а інша Ф'юрі. Проморолик закінчиться ще одним моторошним, але класно продуманим твістом. Тайсон неочікувано знаходить у себе на животі українця, який вимовляє ще одну легендарну фразу. I'm Phil, I'm very Phil. Погодьтеся, це просто шикарно. У захваті перебувають усі – фанати, журналісти, продюсери та навіть інші відомі боксери. Але це і не дивно. Те, як уміло Big Time Creative Shop об'єднали напругу від реваншу, комедійні моменти та інтригуючі сюрреалістичні сцени у всього двоххвилинному ролику, заслуговує на захоплення та повагу. Вони навіть встигли присипати це все відсилками з історії протистоянь Усика та Ф'юрі. Проте, справедливості заради треба сказати, що це далеко не вперше, коли саудівські промоутери дивують нас епічними трейлерами.
До бою Ентоні Джошуа і Даніеля Дюбуа ролик взагалі знімав сам Гай Річі. А ще були класні трейлери до першого бою Усик Ф'юрі і до поєдинку Джошуа з Френсісом Нганну. Отож, саудівцям мало влаштовувати великі бої. Вони ще видають до них шикарний контент, підігріваючи інтерес та захоплюючи все більше аудиторії. І саме це є однією з причин того, чому саудити так легко і швидко захопили увесь боксерський ринок. Вони створюють шоу, яке дуже хочеться подивитися. А це значить купити. Ось чому проморолики, які випускає Big Time Creative Shop, вигідно відрізняються від того, що роблять американські промоутери, які рухаються за шаблонами та здебільшого покладаються просто на гучні імена бійців, додаючи у ролик хіба що яскраві хайлайти з минулих поєдинків. Підхід, який використовують саудівці, дає змогу залучити не тільки шанувальників боксу, а й нейтральних глядачів, тому що такі ролики відчуваються як трейлер до дуже крутого фільму, на який точно хочеться сходити в кінотеатр, або хоча б глянути на стрімінговій платформі. Отож, робимо підсумок. Трейлер шикарний, своє завдання він виконує на сто відсотків, привертає нову аудиторію. Тепер справа за боксерами. Перший бій Усика і Ф'юрі вийшов не найвидовищнішим саме у боксерському значенні. Але заруба була дуже напруженою та емоційною, і від того й запам'яталася фанатам. Можливо, цей раз ми побачимо ще більше шоу і під час самого бою. На цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо вам також сподобався цей геніальний трейлер. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео стосовно бою Усика та Ф'юрі. А у коментарях напишіть, що ви думаєте стосовно цього поєдинку і хто є фаворитом до його початку. До побачення!